Ой, за садом, садом, 3 місяці рядом, ой, яворе, яворочко, зелененький. Перший місяць ясний, то Іван прекрасний, другий місяць ясний, то Петро прекрасний, третій місяць ясний, то Павло прекрасний. Ой, яворе, яворочко, зелененький. Стій, дубе, не лини, на дубові жолуди, у цей вечір купайла, на вулиці гуляла. Ой, яворе, яворочко, зелененький.
Де воно відчиняється? Це що мені оце дарили? То на іменини, то подарували, то в школі, то грамоти, ось стільки ще, а тільки в музеї скільки їх є. То подяки. Ну, це стільки подяки. Боже, люди. Ну, що це за кожною дали по рублю, то я б мала б 1000 рублів. <laughs>
Стій, дубе, не лини, на дубові жолуди, у цей вечір купайла, на вулиці гуляла. Ой, яворе, яворочко, зелененький.
А це ця берегиня Кириченко вирізала, маю колись її зліпити. На пам'ять, бо вона дуже гарно співала, як козачка твоя, як дружина твоя, пане сироокий чи як, чи голубоокий, синьоокий. От гарно співала, от вона мені нравилася. А це тепер, ось до дядько цей Яків Герасименко.
Рідний дядько, мамин брат. А я їхня племянниця, вони мене так любили. Цей дядько не любив мене так, як той, Яким старший був. А в нього не було дітей. Була одна дівчинка, прожила 8 місяців і померла. І більше не було дітей. То він мене так любив, він мене, Боже, ну, дочечка моя, дочечка моя, я тебе заберу. І остановив мене у своїй хаті, наче що то я там, де музей, це його хата, це я повинна там була жити. Так страшно сідати, що я його боюся. Я його вже боюся, ой, боюся. Де подітися? Та я ж не хочу робити, щоб не обмастити це його одежі. Ой, ой. Бідна моя головочка, бідна моя головочка. Ой.
Кругом Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною, та й на теє житечко зелене, стороною, та й на теє житечко зелене. Ой, на морі хвиля, а в долині рута, стороною дощик іде.
Колись таких раніше в хатах були такі мисники. Тут на них ставили самі кращі тарілки, які були на той час у сім'ї, в хаті.
Великодна тарілка така, курочка нанесла яєчок, а це розписані яєчки рибкою і баранчиками, а це півник і курочка, як чоловік і жінка, хазяї.
А це виноград із грабельками, сосонка з грабельками. Виноградик, бігунець.
Ось ще знаходиться такий дерев'яний, як зараз нас кажуть, савок, отакий був черпак теж. Ми брали муку, як місили хліб сюди в цьому. А це така кружка теж дуже старовинна, видовбана з дерева. Теж навіть йшли на поле, воду брали, вона зберігалася довго, холодна була. І ось на цій стіні костюми, які характерні для нашого села. Сорочка вишита і корсетка, їй вже більше 100 років, ці корсетці, спідниця, така широка спідниця. Так ходили дівчата і молодші такі молодиці ще. І це теж такий більш, то чорне було, а це більш вже нарядніший. Вишивка червона з чорним. І корсетка. Бо дівчата раніше ходили корсетки і ленти ще були. Як йшли на весілля, то ще ленти. А там на стіні чоловічий костюм домотканий. От там і прадів, оці нитки.
Стороною та й на тую рутоньку зелену. Стороною та й на тую рутоньку зелену.
Характерно для нашого села ще є така вишивка голубе. Вона більшість вдівали, як було весілля. Повинна була молода виходити заміж, і повинна була сорочка вишита голубою, як святкова. Ну тут така характерна вишивка, солов'їні очки, що тут іде вишиття, і йдуть такі дірочки, дірочками все пробито.
Стороною та й на тую руженьку червону. Сьогодні Івана, а завтра Купала, рано вранці сонце зійде, рано вранці, та й на теє личенько рум'яне. Рано вранці, та й на теє
А оце ого розрізала помидору, і такий взір в неї. Ну, правда, тут то не колоски, а так просто якісь, як би сказати, зелененькі паростки. А я взяла те, наче вроді колосками зробила. А оце ого таке в помідорі. Розрізала, подивилася, думаю, от зараз, поки не забуду, намалюю в журналі. Це намалювала тут у цьому журналі. То такі, а то такі. Ну, на мене таких цих узорів тисяча тисяч, яку хоч таку малюю. Так і Таню навчила, так Таня Шпачиха тепер вміє, ця Івановна. На слану вміє.
Це наш подільський орнамент. Я беру за основу оцих всіх елементів герасименківські розписи. І ну, вони є геометричні, а є використовують якби стилізовані квіти. От якийсь отакий будячок. Ось. Ну, можна сказати, що тут, ну, отак як подивитися на нього, ніби будячок якийсь. Похоже таке? Похоже. Ми розписуємо сосунку, ялинку, півнячий хвіст, павлиний хвіст. Якщо ну, різні там форми, отак як я ставлю, отак вони різні елементи називаються. А таке, щоб яких глибоких символів, воно, звичайно, має це все. Квітку лотоса. Бубнівка славилася мисками. Миски цікаві тим, що повтору такого немає у світі. Скільки я вже питала, скільки взнавала, то немає такого. Миска ця цікава тим, що оці пускавки, які зроблені, ніхто не міг зрозуміти, як вони робляться, а вони пишуться по-мокрому.
Ну, наше село славиться ж гончарними виробами. Ось така вареничниця. То близнята, баранці. Такі були своєрідні. Сюди заливалося чи вино, чи горілка. О, такі вироби робив бабак Микола. Він теж був знаменитий, малював і робив ці вироби гончар.
Ой, зав'єм вінки, та й на всі святки, та й на всі святки, на всі праздники. Хай же мій вінок завивається, донька батечка дожидається, бо прийдуть свати, прийдуть старости, у неділеньку доньку сватати.
Це моя фотографія, коли я ще була дівчиною, це рівно було 18 років. На пам'ять фотографувалася. 40 рублів заплатила, щоб зробив якийсь з Львова приїжджав фотограф. А це як ми женилися з Павлушею, з моїм чоловіком, законним, вінчалися. Таке я йому вишила сорочку, а собі вишила плаття сатінове, бо тоді ж не було цих уборів таких пригарних, як зараз. А я була така майстериня, що це нема хустки, я купила полотна, вишила на чотирьох кінцях різні цвіти, там такі, а там такі, що це я закутала кожної неділі. І казали, о, в неї хусток багато, то така вишита, то така, а в мене одна. <laughs> Нема дві. На всіх чотирьох кінцях різні квітки повишивала. Оце така була моя життя, дитинство. Я не мала ні часів, ні обручки, ні кульчиків, нічого не мала. Дитинство моє, цукерка я ніколи не їла, бо мама не мала звідки купити, тільки робила на верстаті, у мене мама була ткаль.
В руках у мене макогін. Ним раніше затирали борщ. Шкварками, жарили шкварки і затирали, і щоб не пливали такі великі. Терли мак, пекли коржі на Маковея, на Спаса. І ще що, пекли пиріжки з горохом, теж горох розтирали в макітрі. Ну, для цього він був призначений. Це дуже давній макогін.
Плетяний бутель. Теж оплетений лозою, щоб не бився. Тут був корок з качана, не поклала. І на різні весіля, на різні такі родинні свята він використовувався. О. Ще ось в мене в руках корзина. Раніше з такою всі жінки ходили на базар. Такі були всіх корзинки. З соломи сплетені, теж дуже давня, дуже тут засібалася і ходили за покупками.
Ой, на Івана, та й накопала, там дівчинонька квіти збирала. Квіти збирала, пучечки клала, до річки несла, воду пускала. Ой, на Івана, та й накопала.
Фросина Іванівна Міщенко по розпису взагалі патріарх, тому що так розписувати, як вона, не може, тому що любу маленьку мисочку вона зуміє так все скомпонувати, що самі такі художники і ті не можуть так правильно розрахувати. І це все по мокрому, без всякого вимірювання, чи що, це все на око робиться.
Ночви менші були на вареники. Коли замісили тісто, то в них менші місили вареники, у більші місили хліб. А це щітка, як прадіво таку, ну, здирали. І тоді пряли, розчісували, щоб воно було гладеньке. Ось прядка, ще є он до кутку тоді прядіво, і сюди вставлялося, і воно пряли. Готове вже.
Ой ти гончар, ой ти гончар, а я гончариха. Наробилась коло глини й до спочину стиха, наробилась коло глини й до спочину стиха. Дають мені 4 гроші, я не хочу брати. Хоче, хоче гончариха $100 взяти. А хто їх дає? Їх не дають.
Ложка, вона велика. Ну, значить, на великі такі події. Раніше сім'ї були великі, але як якесь весілля там чи що, то великі були казани чи горщики. І ним мішали капусту там такі, що варили. Ложка велика. І менша є така на кожний день, ще менші були, ну тут зараз немає, їли тільки дерев'яними. Це перевертали сіно. Такі, як зараз, так дерев'яні граблі чи габлі колишні. Йшли сіно, перекидали такі дерев'яні.
Що робила 30 мисок, розписала трьохлітрових. Це 90 літрів називалося. Це в літражі в нас було діло. Такі норми були. Кувшинів це 30 штук розписала, мисок 30 штук розписала, теж трьохлітрових. А якщо літрових 100 штук треба розписати за день. Це за день. Така норма була. І 20 штук іграшок зробити, по 80 копійок одна штучка. Теж гроші. А 3 роки не давали зарплати, а гроші скопилася така купа. Віддали, як дали разом, то я не знала, де їх подіти. Цілу торбу грошей заробила, бо я саме більше заробляла. Чого я більше заробляла, я ледь і ноші робила. Пальто купила, валянки купила, ватне одіяло купила. Боже, не знала, куди їх устромити вже ті гроші. Така рада була, дівка була, бори покупила, матерії купила, чобітки купила, туфельки купила собі на свято. Перша дівка в селі була, так ні в кого не було гарно вбратися, як у мене, бо я заробила дуже гроші. А той гончар бігає та й цілує в лиця. Гарна, гарна гончариха, гарна молодиця, гарна, гарна гончариха, гарна молодиця. Це я таку пісню склала про гончарів.
Хлопці, дівчата збиралися, це обов'язок був хлопців наносити дров на багаття і палили велике це багаття. Тоді хлопець свою дівчину, іменно який хлопець ходив до тої дівчини, такі брали за руки і стрибали через вогонь. І теж, якщо вони двох перестрибнуть, не розірвуть рук, теж будуть, значить, будуть разом поженяться. В парі, так.
Вирубали хлопці купайло, дівчата поприносили всі з квітками, повбирали його, поспівали, тоді поламали, на гуїрки позабирали, щоб гуїрки дуже гарно в'язалися. Так як квітки дівчата в'язали, так гуїрки будуть в'язатися. Давайте підемо купатися. Ну, йдемо купатися, так гарно вбралася. І йду, бо це ж я родилася, це ж мій день народження. Приходимо до води, а це такі хлопці хап мене попід пахви, звідти, звідти. Так гарно вбрала, вони розмахали і в воду так манили. Боже!
А, ну, вже тоді хлопці так кидали, а тоді вже взяли, вже дівчата пороздівалися і вже самі купалися, як то росою вмивалися водою.
А я
Дівчата, щоб бути на купальну вмивається, щоб бути гарному, щасливому, здоровому, щоб бути, щоб мали всі, старалися одна другу мити дівчина, помилися на другу, поцілували, йду до хлопців теж вмивати, цілую, щоб бути в парі, чи жити. Це ж купальською, вона це ж стаття росою вмивається.
так вмиваюся, та ще й приказую, що вода горданна від Господа Бога присланна, очищаєш луга, берега, коріння і всяке каміння. Очисть мене рабиню Фросинію від всяких болезнів.
Є така легенда, що до 12 часов, чи іменно в 12 зацвіте квітка папороті. О, хто її знайде, той буде щасливий дуже цілий вік і проживуть у парі.
Ходили, у нас багатько місті є, що цвітуть папороті понад воду, понад скали є. Ходили хлопці з дівчатами, і хто знайшов, то це був дуже щасливий в житті, що все він знайшов квітку папороті. Ну не щороку. А саме гімно тільки на Івана Купала.
Казав дядько, що дуже-дуже важливо на світі жити, щоб людей любити, святу землю українську, щоб веселяти людей своїми роботами, як ти вмієш робити. О, та це тако помочи трошечки, та й втрумив руки, а воно росте, а воно росте. Як тако пальцями донизу, значить дірка робиться. О, а як тако пальцями стояєш, це дві варіанти такими. Якщо цією рукою до себе тако тягнеш, значить я розшираю. Розшираю. А якщо я такого руками, то я звужаю, бачите? А так звужається. О. І тоді вже можна зробити чи то баньку, чи то що ти хочеш, то можна зробити. Чи кувшинчик можна зробити, чи що хочеш, як хочеш. Клади тако сюди в одну ручку, ліву всередину, а праву зверху. Тебе яка ліва? Правильно. А тепер треба цим пальчиком зв'язати таку ручку. Дай пальчиком, цим пальчиком треба тримати все время руку таку, щоб ти не збила, бо воно боїться такого. А як ти будеш тримати руки мірно, то де получатися. І тако, то туди ручкою, як ти будеш тако до себе тягнути, то будеш розширати. А як будеш цею тиснути туди, то будеш звужати. Понімаєш? Да?
Угу.
Понімаєш? От молодець.